Студентські загони з Луганщини вперше за всі роки незалежності України поїхали на працю за кордон. Два студзагони, сформовані зі студентів політехнічного коледжу та коледжу будівництва, економіки та права, працюватимуть на будівництві автодоріг у Новому Уренгої Російської Федерації. Урочисті проводи з батьківськими настановами відбулись на залізничному вокзалі Луганська перед відправленням потягу до Москви. Повернуться піонери міжнародного студзагонівського руху України напередодні нового навчального року.
Была предложена идея, э, идея, мне кажется, очень хорошая, э, то есть студенческая романтика. Очень, очень хочется.
Э, Восстанавливаем э, старые добрые связи, старые добрые маршруты, те, которые пятьдесят лет назад начинались и двадцать лет назад закончились. И очень, очень хотим, чтобы вот этот опыт, э, который первые два отряда, два отряда «Авангарда» принесут, был э, положительным. Инициатива восстановления этих связей, вы, наверное, прекрасно знаете, принадлежит губернатору нашей области Владимиру Николаевичу Пристюку.